Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку, як зайчик, лисичка та їжачок хатинку будували. Одного морозного ранку в лісі, де сніг укривав усе білим пухом, зібралися зайчик, лисичка та їжачок. Зайчик веселий і допитливий, стрибав на пагорбі, шукаючи нові пригоди. А лисичка тягнула на санчатах оберемок ялинкових гілочок для своєї хатинки. Їжачок обережно йшов до річки, щоб знайти замерзлі ягоди. «Ой, як гарно навколо!» – вигукнув зайчик, зупинившись на пагорбі. «Лисичко, їжачок, а давайте побудуємо снігову хатину!» «Гарна ідея!» – погодилась лисичка, змахуючи своїм пухнастим хвостиком. «Але де ми знайдемо сніг, який дуже добре липне?» «У мене біля хати багато такого снігу», – сказав їжачок, хитро посміхаючись. «Я завжди ним граюся зранку». «То чого ми тут чекаємо?» – засміявся зайчик і покликав друзів за собою. Коли вони дійшли до хатинки їжачка, то взялися до роботи. Зайчик збирав сніг у великі кулі, лисичка притискала їх своїм хвостом, а їжачок прикрашав хатку ялинковими гілочками і червоними соковитими ягідками. «Ось і готово!» – сказав зайчик, милуючись хатинкою. «Яка гарна!» – захопливо вигукнула лисичка. «Тут так тепло і затишно!» «А може, перенесемо сюди обід і будемо тут обідати?» – запропонував їжачок. Друзі вирішили принести свої запаси. Лисичка принесла сушених грибів, зайчик моркву, а їжачок поділився своїми ягодами. Вони сіли всередині хатини і почали весело розмовляти. «Зима – найкращий час для дружби», – мовила лисичка. «А ще для пригод», – додав зайчик, жуючи морквину. «І для теплих спогадів», – усміхнувся їжачок. За вікном тихо кружляв сніг, а в хатинці лунали сміх і веселі пісні. Того дня друзі зрозуміли, що разом навіть найхолодніша зима може стати теплою та радісною. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.